Ія готується до військових навчань у Білорусі. Чи чи становиться загрозу для Європи? Ми поговорили з Андреасом Умландом, аналітиком Стокгольмського центру вивчення східної Європи. Пане Умланд, дякуємо, що знову приєдналися до нас. Дякую за запрошення. Почнемо з першого запитання. Дональд Трамп оголосив, що з 1 серпня Вашингтон запровадить 30 відсоткове мито на товари з Європейського союзу. Реакція вже є Урсула фон дер Ляєн та Еммануель Макрон заявили, що ЄС буде змушений відповісти відповідними заходами. Як ви оцінюєте митну політику Трампа щодо Європейського союзу і чому напружені переговори між ЄС та Америкою, які тривали декілька тижнів, не дали результату? Я вважаю, що це дуже прикрий розвиток подій, адже на міжнародній арені Європейський Союз і Сполучені Штати Америки мають подібні інтереси як західні ліберальні демократії. Тому видається, що таких абсурдних проблем між ними бути не повинно. Дефорон водник редикулес проблем спетрін кілька років тому існував проект створення спільного ринку між штатами та ЄС, у межах якого не було б жодних миттінц андюні Юніонч да буде но тариф сатол. Але на жаль, цей проект тоді не реалізували, і тепер ми маємо результат: торговельну війну між європейським союзом та сполученими штатами. Можна лише сподіватися, що зрештою обидві сторони знайдуть компроміс, і цей неприємний період завершиться. То ви вважаєте, що це вже торговельна війна? Чи можливо попереду ще будуть переговори, які зупиняться, і Трамп відмовиться від мит? Так, я сподіваюся, що це радше етап переговорів для Трампа. Він хоче підвищити ставки і, зрештою, отримати вигіднішу для Америки торговельну угоду. Сподіваюся, це не принципове і недовготривале рішення. Але з Трампом ніколи не знаєш. Напевно, він дуже непередбачуваний. Досі досвід показував, що він відкликав свої заходи, і я сподіваюся, що так буде і цього разу. Врешті-решт, єс і штати знайдуть рішення, яке буде прийнятним для обох сторін. Санкції дуже актуальна для нас тема. Роберт Фіцо готовий підтримати 18-й пакет санкцій, якщо для Словаччини знайдуть альтернативу російським енергоресурсам. А Віктор Орбан продовжує просувати російські наративи. Як ви вважаєте, чи може бути вигідно європейському союзу підтримувати таких політиків і ховатися за ними, виправдовуючи небажання вводити нові санкції? Я не думаю, що ЄС справді ховається за Орбаном і Фіцо. Деякі країни, можливо, і не зовсім проти цього. Наприклад, я не виключаю, що такі держави, як Австрія чи Іспанія, не дуже засмучені такою ситуацією, але офіційно вони підтримують санкційний пакет. Я би провів чітку межу між словачиною і угорщиною. Словаччина це наразі проблемна країна для ЄС, але такою вона стала лише недавно і можливо, тут справді є національний інтерес пов'язаний із тим, що Словаччина зберегла залежність від російської нафти і зараз шукає допомоги від Європейського Союзу, щоб її позбутися. У такому випадку може виникнути сприятлива конфігурація, яка дозволить вирішити проблему, і відповідно ухвалити цей санкційний пакет схоже на те, що новий пакет санкцій справді передбачає більш дієві заходи проти Росії, і залишається лише сподіватися, що його буде ухвалено якнайшвидше і що він матиме вплив на російську економіку. Дональд Трамп може знайти понад 3 мільярди доларів для допомоги Україні, а також використати 5 мільярдів російських активів, які наразі перебувають у Сполучених Штатах Америки. Чи здатен такий крок підштовхнути Європу до вирішення питання заморожених активів і передачі їх Україні? Якщо Сполучені Штати справді підуть цим шляхом і розблокують заморожені російські активи на своїй території, вважаю, що це буде потужний сигнал для європейського союзу. І якщо Штати справді здійснять цей крок, це можна буде тільки вітати. можливо, після цього буде розблоковано значно більшу суму, яка наскільки мені відомо, заморожена переважно в Бельгії. і Її нарешті використають для підтримки України. Ця більша сума справді здатна змінити ситуацію у війні. Наскільки мені відомо, йдеться про приблизно 200 мільярдів доларів або євро. Це суттєвий ресурс, за який Україна змогла б закупити більшість необхідного озброєння. Сподіваюся, ми нарешті побачимо прогрес у цьому давньому питанні. Як ви вважаєте, чи справді Трамп повернувся до підтримки України і поступово відходить від Росії? Це складне питання. Адже як я вже казав, Трамп непередбачуваний політик. Поки що його риторика лише декларативна і не має серйозних матеріальних наслідків. Незнатрілінісигніфікенню схоже, що попереднє призупинення вже погодженої військової допомоги Україні скасовано, і ця допомога знову надходить. але йдеться про програму, яку затвердив ще попередній президент Джо Байден. Це вже схвалене фінансування, яке конгрес офіційно затвердив. So that that is already approved money the Congress Со детісоредіпрувтмане, given its okay to. Тепер головне питання: чи буде Трамп готовий вийти за межі вже існуючих раніше затверджених програм? Якщо це справді станеться, було б чудово. Я на це сподіваюся. Не думаю, що це пов'язано з тим, що Трамп раптом став більш принциповим. Можливо, республіканці просто усвідомили, що американська підтримка України й досі залишається популярною серед пересічних громадян Америки. А сама Україна позитивно сприймається більшістю американців, незважаючи на російську пропаганду. Тому це також питання внутрішньої політики, що матиме значення на наступних виборах до конгресу. І можливо, саме це змусить не лише республіканську партію, а й Трампа та його оточення зайняти більш підтримуючу позицію щодо України. A more stance, uh, for you, for Росія заявляє про нову ініціативу щодо проведення другої стамбульської зустрічі. А напередодні Сергій Кислиця зазначив, що формат переговорів між сторонами вичерпав себе. А, на вашу думку, наскільки реалістичним є новий Стамбул? Які перемовини справді здатні принести результат? Физибел Проблема полягає в тому, що Росія швидше за все не має на меті реальні перемовини, а створює чергову переговорну виставу. Тобто веде розмови, які не матимуть жодної ваги. Можливо, навіть підписує якесь формальне погодження, яке потім не буде виконане, як це вже було не лише з Україною. Росія також не виконала мирні домовленості з Молдовою, укладені у 1994 році, або з Грузією у 2008 Тож цілком обґрунтовано припустити, що йдеться про відволікання уваги міжнародної спільноти певну показову акцію, яка дає надію, що щось зміниться, хоча насправді не зміниться нічого will bring anything. зараз, на мою думку, цей формат, як і будь-який інший, не має сенсу. Сенс з'явиться лише тоді, коли Росія справді відчує тиск у вигляді більшої військової допомоги Україні та посилених санкцій. Якщо ситуація на фронті і в російській економіці зміниться, лише тоді можна буде говорити про реальні перемовини. Then, uh, such will again make, make sense. Келлог приїжджає до України на один тиждень. Чого слід очікувати? Це можна тільки вітати. Україна, на мою думку, добре впоралася протягом останніх шести місяців, зберігаючи контакт і підтримуючи відносини зі Сполученими Штатами Америки, попри численні проблеми, з якими обидві країни стикаються. Те, що Келог приїжджає до України на цілий тиждень, заслуговує на позитивну оцінку. Сподіваюся, це принесе певний результат. Келог, серед радників Дональда Трампа належить до найбільш сказати б, розумних і обізнаних осіб у контексті цієї війни. Він військовий, а його донька активно підтримує Україну. Тому я покладаю певні надії на цей візит проблема полягає радше у ступені впливу, який має сам Келог у Вашингтоні, адже в Білому домі, особливо серед представників руху, зробимо Америку знову великою. Лунають суперечливі голоси. І саме це робить незрозумілим, наскільки його позиція впливає на рішення, які ухвалює президент. Росія збирається розпочати військові навчання на території Білорусі. Як ви сприймаєте ці навчання? Як загрозу для Європи чи ні? А кілька тижнів тому Келог відвідував Білорусь. Як вважаєте, чи міг він обговорювати ці навчання з Лукашенко? Ворвотхівос токенбаутвіс Лукашенко? Can they these Я вважаю, що йдеться переважно про психологічну війну з боку Росії. Вона хоче змусити нервувати Європейський Союз, НАТО, Польщу, Балтійські країни, а також безперечно Україну. Є ймовірність нового нападу з білоруської території, як це було у 2022 році. Але я припускаю, що в Києві українське керівництво уважно стежить за ситуацією, тому ймовірно не буде жодної ескалації. Не варто приділяти надмірну увагу російській психологічній війні, адже вона спрямована на те, щоб викликати занепокоєння. Натомість слід оцінювати реальний фактичний стан справ. Вважаю, що країни НАТО та Європейського Союзу перебувають у безпеці навіть попри ці навчання. Україна, звісно, має занепокоєння щодо змісту цих дій, але на мою думку, у Києві добре розуміють їхній характер і суть. поговоримо про санкції, адже це дуже важливо. Ми вже обговорили санкції Європейського союзу. А тепер цікаво, чи слід очікувати санкції проти Росії від Трампа, і якщо так, коли вони можуть бути ухвалені? Санкшнс анау і ти how, how quickly they can be, uh, when can we expect експект sanctions? На жаль, я не можу сказати цього. Напевно. Адже як уже згадував Трамп, політик непередбачуваний. У Білому домі його оточують радники з абсолютно різними поглядами на війну наразі в Конгресі, зокрема в Сенаті, триває процес просування законопроекту щодо масштабних вторинних санкцій проти країн, які продовжують торгувати з Росією. Якщо цей пакет буде підтриманий конгресом, а потім підписаний Трампом. І якщо його зміст залишиться незмінним, це стане великим кроком уперед. Але я поки що ставлюся до цього скептично. Ден деспобік муффовадбатамстил скептикол де витис резулт. Це звучить багатообіцяюче, але чи набуде документ чинності для мене? Поки питання відкрите. Багато що залежатиме від внутрішніх процесів у Білому домі, у Вашингтоні, в Конгресі, а також від активності громадянського суспільства і медіа. Громадська думка в Сполучених Штатах теж має потенціал впливу на рішення адміністрації. Сиво соціалії і медіа the White House. Поговоримо про пропозицію Дональда Трампа. Трамп запропонував передавати зброю Україні через НАТО, і я подумав, що європейці сплачуватимуть за американську зброю, яка буде передана Україні. Що ви думаєте про позицію європейців щодо такої перспективи? this prospect. На перший погляд це здається логічним. Україна європейська держава. Тож природно, що саме Європа має фінансувати постачання зброї, і це мало б стати основою домовленості. Але у Вашингтоні здається забули, що ця війна взагалі стала можливою лише тому, що у 90-х роках Україна була роззброєна тоді Київ мав ядерні боєзаряди, тисячі боєзарядів і у 90-х роках Вашингтон і Москва разом тиснули на Україну, змушуючи її відмовитися від усіх цих боєзарядів. У результаті ми отримали тепер уже відомий Будапештський меморандум документ про гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки та Великої Британії для України. На мою думку, штати тепер мають виконати хоча б дух цього меморандуму і ті домовленості 90-х років, адже тоді це було в національних інтересах Сполучених Штатів Америки змусити Україну відмовитися від свого ядерного арсеналу, зокрема міжконтинентальних балістичних ракет, здатних досягати території Америки the United States. і тепер настав час виконати те, що було тоді обіцяно. так у самому тексті Будапештського меморандуму немає положень про військовий союз між Україною та Америкою. Але якщо подивитися на умови, за яких цей меморандум було підписано і на згаданий його дух, вважаю, що штати мають продовжити допомагати Україні не лише через бюджети європейських держав, а й зі свого власного бюджету. I think the US should also continue helping um, Ukraine out of its own budget and not only uh, with the help of, of European budgets. Пропозиція Трампа, щоб європейці купували американську зброю для України, виглядає логічною з точки зору його транзакційного підходу до зовнішньої політики та політики Америка передусім. Але Білий Дім та Вашингтон загалом забувають, що ситуація, в якій сьогодні опинилася Україна, значною мірою пов'язана з тим, що Штати ще у 90-х роках проводили політику Америка передусім. America first policy already in the 1990s. саме через це Україна тоді була змушена роззброїтися. Ось зараз, через 30 років, для сполучених штатів Америки настав час виконати ту історичну угоду. Які ваші прогнози щодо завершення війни. Ви вірите у терміни, про які заявив керівник української розвідки. Кирило Буданов сказав, що протягом наступних кількох місяців відбудеться припинення вогню, а війна може завершитися до кінця року. Буданову, безумовно відомо більше ніж мені. Він має доступ до значно повнішої інформації. Я ж орієнтуюсь лише на повідомлення у засобах масової інформації та офіційні документи. Я теж маю таку надію. Можливо, якщо відбудуться зміни в політиці Вашингтона, зокрема, якщо американська та європейська політика щодо Росії та України нарешті узгодяться, тоді можу уявити, що це стане реальністю у такому випадку Москва можливо відчує тиск і буде змушена перейти до більш конструктивного підходу, і тоді переговори нарешті набудуть сенсу. Але поки що зміни у Вашингтоні існують лише на словах не у реальних діях. І лише тоді, коли ці нові політичні рішення почнуть діяти та матимуть реальний ефект, я дійсно можу уявити, що можливо до кінця року війна буде завершена. Пане Андреасе, ми з вами надіємося, і ми вдячні вам за цю розмову. Хочу нагадати глядачам, що Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру вивчення східної Європи, був зі мною в етері. І хочу попросити наших глядачів поставити вподобання, якщо вам сподобалася ця розмова, та залишати свої коментарі під цим інтерв'ю. Дякую за перегляд. Дякую за запрошення. Thanks for having me again.